Депутат від Сумщини Тетяна Скрипка в 2023 році публічно звітує. Вибила 45 мільйонів гривень на ремонт шкіл і лікарень у своєму окрузі. Але ж ці всі заклади вже 10 років у руїнах. Але чи була ініціатива змінити формулу фінансування, не вибивати гроші, а щоб формула була, по якій гроші заходили в громади? Створити програму справедливого розподілу, щоб кошти були направлені туди, де вони будуть мати потребу. І результат цього, це було зроблено чи ні? Чи треба вибивати їх? Або, наприклад, Олександр Салійчук, депутат від «Слуги народу». На Фейсбуці він постить про те, що домігся фінансування дороги в селі. Але це функція Укравтодору, а не депутата. Чому село чекало лобіста, а не системного фінансування? Чому так відбувається? Або, наприклад, місцеві ради. Депутат Львівської міськради замість впливу на стратегічні рішення домовився про лавочки у дворі. Оце рівень депутата. Але лавочки мали бути в бюджеті ще минулого року. А де питання від депутата, чому житлово-комунальне господарство не спрацювало? Бо це функція виконавців, а не депутата, встановлювати лавочки. І при тому ще вибивати гроші на ці лавочки. Є виконавці для цього. Або, наприклад, Київська облрада в 2024 році десятки депутатів допомогли школі у Фастові отримати комп'ютери. Але це результат спільного проєкту Мінцифри, а не подвиг цих депутатів. І знову депутати крадуть чужі досягнення, кажучи, що це ми досягли, спромоглися, вибили. Але не займаються своїми обов'язками, своєю діяльністю, а займаються вибиванням грошей. І чому це небезпечна така ситуація? Бо вона є в Україні. Перший момент. Це популізм, це не політика.